Програма мобілізаційних процесів, яка вимагала безпосередньо такої організації таки, такої діяльності і ради, і адміністрації, в результаті якої ми могли би підготувати громадян до можливих таких негативних, знову ж таки, процесів, пов'язаних із війною, із терактами і так далі. Дуже багато роботи обласна рада приділяла у спілкуванні із громадськими організаціями, із чорнобильцями, з інвалідами, із національними меншинами, із політрепресованими. Все це знову ж таки відбувалося на ваших очах. Це були і круглі столи, це були і зустрічі просто, це було, були і семінари. І ми намагалися практично у всіх заходах брати участь, тому що громада завжди чекає якихось кроків назустріч владі. От, оскільки влада не тільки представляє інтереси, а має обов'язково вирішувати безпосередньо проблеми. <clears throat> Ясна річ, що дуже, як я сказала, багато часу і зусиль треба було витратити і витрачаємо на безпосередньо ті всі заходи, які пов'язані із війною. Наш шкода, що і на сьогодні війна, яка є справжньою війною, декларується все-таки як АТО. Ніяке це не АТО, і ми це прекрасно всі розуміємо. Тому обласна рада максимально зробила все для того, щоби на законодавчому рівні підтримати, я маю на увазі на обласному рівні, підтримати наших бійців АТО. Ви знаєте, це були програми прийняті і територіальна оборона, і призовна дільниця безпосередньо. Це була прийнята програма «Турбота», і кожна сесія, власне, давала можливість нам прийняти нові зміни до цієї програми, тому що нам треба було підтримувати і родини загиблих, і, і ранених, і, знову ж таки, переселенців. Треба сказати, що якраз із десятого року, з дві тисячі десятого року депутати не мали фонду матеріальної допомоги. І тому вони це питання поставили жорстко, ми підтримали їх, оскільки депутат, який знову ж таки постійно спілкується із громадянами, своїми виборцями, досить Логічно, коли він має можливість і матеріально підтримати ті найвразливіші верстви населення, тих же інвалідів, тих репресованих, тих бійців АТО чи їхні родини, які е, живуть, ясна річ, так як і більшість українців, за межею бідності. І тому е, оця матеріальна допомога, яку ми надали в розмірі півтора мільйона, кожен депутат, ви знаєте, отримав десять тисяч в свій фонд, і ця допомога більше надавалася тим, хто її найбільше потребує. Півтора приблизно мільйона на тисячу осіб. Це не та була матеріальна допомога, яка і по лінії адміністрації видавалася по сто, по двісті гривень знедавна. Зараз уже ясна річ, що ми мали можливість дати людям більше. І депутат, ясна річ, мав можливість все-таки подивитися в очі виборцям своїм, або хоча б тим людям, які просто приходять по цю допомогу. Ясна річ, що перед нами стояли виклики, які пов'язані із перезавантаженням влади. Ви знаєте, що ми активну участь взяли у тих засіданнях, де громадські організації, активні громадські організації з районів приїздили, і ми разом із головою обласної державної адміністрації Юрієм Ткаченком йшли на зустріч представникам місцевого самоврядування, які привозили із собою і презентували на керівні посади своїх же від народу претендентів на, на такі посади. І знаєте, що ряд, цілий ряд призначень відбулися саме в ході обговорення ось такого досить серйозного за круглими столами. Це вперше, будемо говорити, відбулись такі обговорення, коли брали участь голова обласної ради, заступник, і коли місцеве самоврядування було не другорядним. Бо я хотіла би сказати, що все-таки Революція Гідності дала нам, місцевому самоврядуванню, досить серйозний кредит довіри, оскільки акценти були зміщені на те, що голови районних рад, голови обласних рад – це є обрані. Вони з них мають спитати, вони їм мають право висловити недовіру, зрештою, як і висловити максимум довіри і уповноважити представляти свої інтереси. Тому я хочу сказати, якраз ще одна наша невеличка перемога в тому, що вперше за ось останні роки, за останні скликання ми відчули ту співпрацю із адміністрацією, а не навпаки, не стала рада підкаблучною, як це було в попередньому З попереднім керівництвом. Я могла би тільки тепер і можу поспівчувати попередньому керівництву ради, коли губернатор повністю керував процесами і приходив на фракцію, і буквально ще й вчора мені депутати із колишньої партії регіонів розповідали, як все це відбувалося, коли пан Тулуб чітко робив вказівки про те, які питання треба голосувати на раді, а які треба не голосувати. Тому, я думаю, у цьому наша теж перемога, що ми змогли відстоювати свою позицію як представників громади, обран, як обрані, і безпосередньо знайти ті контакти, в результаті яких ми всі ці десять місяців знову ж таки намагалися в Черкаській області продемонструвати, що влада має бути одна, тому що люди часто і не відрізняють, хто які виконує обов'язки чи повноваження, які має. А люди називають нас владою, і ми маємо відповідати перед ними за всі ті проблеми, які не вирішені. Звичайно, що хотілося б сказати, що це був час випробувань, час визрівання нації, час народження української армії. От, і е, наше спілкування із учасниками АТО, зокрема, досить е, дало нам багато поштовхів і імпульсів для того, щоб ми ці проблеми вирішували. Сесії обласної ради було зроблено дуже багато звернень, важливих звернень і до Верховної Ради, і до уряду та президента, зокрема, і е, проблеми, пригадуєте, зняття Героя України, звання Героя України із Тулуба Сергія Борисовича, який втік, але, на жаль, це звання так і не зняли. От. Натомість дуже я розчарована залишаюся тим, що е, Ігорю Момоту звання Героя України так і не присвоїли. Е, В результаті, знову ж таки, в мене просто стоять ті слова президента «радив би не радити». Тут треба зовсім по-іншому вже підходити і, напевне, вибирати слова для того, щоб розуміти, що місцеве самоврядування це є, власне, ті депутати, які делеговані від громади і які мають якраз висловлювати позицію громади. І якраз вони уповноважені радити, а не, наприклад, примушувати. Тому тут треба якраз ці питання, знову ж таки, порушувати і розуміти, що треба долати стереотипи ставлення до місцевого самоврядування. Дуже багато треба було б говорити і про те, що звернення були і щодо чорнобильців, і щодо спрощення процедури визнання гуманітарних вантажів, гуманітарними вантажами, ті, що до, до трьох тонн, пригадуєте. Так само і зверталася я, зокрема, і про статус бійців АТО, тому що хлопці із батальйону Черкаси постійно наголошують на цьому. Звернення моє наразі я вже четвертий тиждень чекаю і від пана полковника Радченка про ту техніку, яка була відправлена в зону бойових дій саме батальйону Черкаси, тому що, знову ж таки, хлопці, наші бійці запитують, куди пішла та техніка, оскільки її так багато. Я маю і орієнтуюся у кількості транспортних засобів, але там, де я була, тих транспортних засобів я не бачила. Поки що відповіді немає. Тобто, як ви бачите, що саме оці проблеми щоденні, які, з якими звертаються до нас е, наші бійці, це є якраз те, над чим ми постійно працюємо і е, намагаємося підважувати. І я вам тут хотіла дуже подякувати. Ці проблеми, які ми підважуємо і ви підхоплюєте як журналісти, вони досить дражливо діють багато на кого, зокрема і на владу. Ми постійно що контролюємо ці процеси і, і дивимося про те, де найвразливіші місця і на що треба звернути увагу так само. Зрозуміло, що Революція гідності була саме тим вихлюпом отого, тих негативних емоцій, направлених і на те, що безпосередньо повністю розкрадена країна погряз, погрузла у корупції, і боротьба з корупцією, боротьба за справедливі суди, боротьба за те, що, щоб перезавантажити повністю владу на місцях. Ви знаєте, це якраз і те, знову ж таки, ті проблеми, на які ми звертали увагу. Так от, якраз, оскільки Рада має безпосередньо в своєму підпорядкуванні дуже багато комунальних підприємств, нам із Наталією Олегівною довелося досить серйозно попрацювати над цими проблемами. Вона більш детально може або на ваші питання відповісти, зупиниться на роботі з комунальними підприємствами, але я хочу сказати, що довелося провести досить серйозні перевірки, моніторинг багатьох підприємств комунальних.
Зокрема, скоротити багато і транспорту в А Т П обласної ради, продано дванадцять чи тринадцять, дванадцять автомобілів, скоротили, на, да, скоротили штат на п'ятдесят відсотків.
Дванадцять. І сімнадцять штатних одиниць.
У нас є табличка навіть порівняльна, де ви можете подивитися за минулий рік, скільки використала попередня влада коштів і, до речі, наїздила кілометрів квіт, з квітня по листопад, і скільки використали ми. Так що, якщо це буде цікаво вам, ви можете це взяти собі до уваги. Ну і е, на чому б хотілося зупинитися ще, то це, е, звичайно, що м, разом із обласною державною адміністрацією ми е, обговорювали проблеми, пов'язані із е, волонтерським рухом. І ви знаєте, щоб до порядку довести ось цей е, такий процес, ми е, разом створили координаційний центр, який очолює Оксана Циганок. Ми постійно співпрацюємо з цим центром. Е, зараз уже ем, е, безпосередньо до нас ем, знову ж таки звертаються і по допомогу, і, і в плані організації, і в плані співпраці, і спілка е, воїнів АТО, і об'єднані патріотичні сили. Ясна річ, що є проблеми так само, є проблеми з тими е, громадськими організаціями, які на Майдані е, декларували свою єдність, і зараз ми бачимо, що е, вибори, власне, е, їх абсолютно розділяють, і є ті, будемо казати відверто, пристосовані до ситуації в країні, так, які її використовують меркант-, в своїх меркантильних інтересах, і є, слава Богу, залишаються ще ті патріоти. Ну і е, тут не можна оминути просто, що цей рік нам довелося пережити і вибори президента, і е, вибори до Верховної Ради. Щодо останніх я вже говорила свою позицію, я на ній залишаюся. Що справді, що е, по мажоритарних округах вибори, можна сказати, пройшли е, незадовільно, в тому плані, що Черкащина таки по чотирьох округах дала тих е, вчорашніх е, представників вчорашньої влади. От, е, хоча тут знову ж таки е, треба говорити і про те, що з одного боку е, вибори е, нібито задекларували, що пройшли прозоро, насправді ж ми знаємо, що дуже багато відбулося порушень. І про це так само треба говорити, що люди стояли на Майдані саме не заради того, щоб ми отримали такі результати.